Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, в якому магазині сьогодні ми побуваємо з вами разом завдяки Соні. Ось вона, наша красуня, шукає гарний якийсь матеріал собі на плаття. Ходимо, дивимося. В одному вже були, нічого не знайшли, прийшли інший. Тут є різні матерії, і фланелева, бачу, є, і катонові, і з малюночками, і однотонні, і з поросятами навіть, дивіться, і з єдинорогами, з ягодами, з ялинками, з оленями. Все, що хочете. Можна шити піжами, білизну, плаття дитячі, не тільки. Все блистить, вся краса, зелене, яскраве, мушлі, які хочете. тридцятипроцентний sale тут на це все. Щось таке, як, не знаю, що це таке. В цьому магазині я вперше, якби не Соня, то й не було би. Але Соня куди хочеш завезе. <laughs> Магазин великий, вибір великий. І все для шиття тут також є. Якісь стрічечки кольорові, замки, всіляка всячина. Це тут що? Це що, резинка? Ой, це фронт. Є, дивіться, такі корзинки, де складати собі все для вишивання. Щось руками робити. О, щось мені це нагадує. Шматок лайна. Тут якісь тканинки. Це якась трикотажна тканина. Різна. Це трикотаж. Машинки навіть є, дивіться, Зінгер двісті десять доларів, чотириста вісімдесят,
Wow. So anyway, my I guess this is them. This is the display. And this is how you're gonna have to look at it and see if there's the things that you wanna you want.
сто п'ятдесят маленька, двісті сімдесят.
А, тут резинки також. До речі, резинки іноді вдома треба. чотири п'ятдесят, сім сорок дев'ять. Взяти такої, такої різної, щоби було. Бо часом треба, а нема. І чорна є, широка навіть є, блискуча навіть є резинка, бачите, золота і срібна. О, є такі бра без бретельок і без нічого. Тримається на клейких лент, таких ленточках. Якісь утюжки маленькі такі. Айрон. Поки Соня щось шукає, то, що їй треба, ми з вами тут походимо. І ви побачите, що в Америці можна купити. шість дев'яносто дев'ять, дев'ять дев'яносто дев'ять ярд. Отак, ярд переводьте в сантиметри, та й будете знати. З паразольками, дивіться, навіть є. Червона, якась оранжева. Вибір досить великий, але не знаю. Чи Соня собі щось знайде, чи таке є тут, яке Соня хоче. Ось таке біле навіть тут є. М. Ви ж з вишивкою отаке, бачите? тридцять відсотків ще sale. Також можна купити і собі спідничку пошити, чи якийсь сарафан. Це що таке тут пише, як? Чи це підклад, підкладочний матеріал, чи це якийсь шовк.
Wait, bring it here, Mama.
Джинс навіть є. Трикотаж навіть ось такий є. А, може хтось любить блискуче. Сіно. Може, Соня, сіно треба, вам не треба? <laughs> Може, беремо? Дивіться, яка краса.
Навіть не знаю, що з цього можна пошити. Дивіться, яка краса. З пір'ям навіть є. З метеликами. Дівчата, хто шиє, можливо, хто також шукає. Адресу можу скинути, якщо вам треба. Приїжджайте і нашивайте собі нарядів, які хочете. Фатін тут також бачу є різних кольорів. Навіть зірочками. Соняшники. Ну, слухайте, досить непогані є, такі симпатичні. Ну, але якби я шила, я ж не шию, то ще машинку треба купити саму дешеву, сто п'ятдесят доларів. Навіть отакі прошиті є, стягане щось. Йдемо подивимося, що тут є ще далі. Дивіться, вже до Хеллоуіна готуються, вже гарбузи на місці. Гарбузи вже різні. І такі, і такі. сорок відсотків sale тут уже на це все осіннє. Ще осінь не прийшла, а вже sale и дали. Це вже до турки. Турка п'ятдесят доларів. Ну, але сорок відсотків off. Рушнички, якісь чашки, шишки, коробки, ковдрочки. Такі вже осінні кольори. Подушка. О, гарно, соняшник. Тут якісь вазочки. Це у мене Марія, любитель вази. Глиняного такого щось. Тут пластикова зелень. Віночки. Віночки у мене є. Я купила в минулому році майже задурно. Такий осінній. А ось і пір'я. Якесь пір'я. Соні показати. Соня любить пір'я. Вінки сорок відсотків off.
Цей темний, інтересний. Можна купити такий круг, зробити самому вінок, який хочеш. Набрати різних квіточок пластикових. Дивіться, які в них є інтересні кошики. Коштують тридцять відсотків off, знаєте? Досить непогано. А тут все для випічки є. Це схоже на магазин Michaels. Лише він називається трошечки по-іншому. Дивіться, які різні формочки для желе, для леду можна робити, для тортиків прикраси, свічки різні, різні форми для запікання. І великі, і малі, і круглі, і квадратні, і для бейгелів, коробочки для упакування. Це тут все для ручної роботи. Кольоровий якийсь папір, клей різний, скотч різний, ручки, всяка всячина, ляльки. Ось такі банки тут є. Де як ваза може бути. Така банка також можна брати огірки квасити. Що? сімнадцять доларів. Тримайте собі. Якісь серветки є, дивіться. Що це таке? Давайте подивимося. Маленька. сім шістдесят дев'ять. Якась біла є теж. Трошки більше. десять доларів. Хто любить. А ось тут магазин, тут відділ різних бусиків собі робити. Хоч на шию, хоч на, на руки, на ноги. Хто любить займатися цим. Різні різні бусики, різних відтінків. Різні якісь, бачите, оці кулони. А це вони на браслетики чіпляють різні ось такі. Тут багато хто займається цим, хто любить. Ну, якісь каміння, якісь кристали.
Ну, це також, це все для, для любителів. Я коли собі також купила була у цьому відділі цятки такі бірюзові і зробила собі буси і одягаю їх, коли їду відпочивати на моря. Отакі бірюзові. Можна і червоних набрати, і поробити наші українські такі коралі. Дивіться, які є тут. Бачу, нитки є для в'язання. Мають бути нитки і для вишивання, напевно, треба шукати. <clears throat> Це все нитки для в'язання. вісім дев'яносто дев'ять моточок. сім дев'яносто дев'ять такий моточок. дев'ять сорок дев'ять такий моточок. Ну, не дешево. Я думаю, що дешевше взяти готове. одинадцять дев'яносто дев'ять великий такий. Де взяти часу в'язати, легше купити готове. Дивіться, скільки тут ниток для в'язання. Це інтересна подушка. Привид. А ось і вишивки є різні. Українських, звичайно, нема. Але щось отаке квіткове є. сорок доларів. Пташка якась колібрі, напевно, вишивати. Ось вона. Квіти ось такі. Це якийсь поролон, тут є сорок відсотків off. Bathing foam, stuffing, pillow forms. Ой, різні якісь тут підкладки, накладки, наповнювачі, бавовняні, подушки, ножниці різні. Я вже Соню загубила. Кожний собі розійшлися, як у морі кораблі.
Якісь ковдрочки тоненькі, дитячі. Це тут що? Це тут як пан бархат. Це, напевно, оббивка, обшивка чогось, меблі. Таке під шкіру щось є. Коротше, ви зрозуміли, де ми сьогодні були. Білий лайнінг. Це ляне, ляна тканина. Також якісь стрічки. Є ось такі, як вона називається, різні штуки для штори робити, зав'язувати, підв'язувати. Голки можна тут купити, будь ласка, різні. вісім дев'яносто дев'ять. п'ять голок. Це голки для машин, до речі. Шпильки тут можна взяти. О, де би ви купили шпильки, як не тут? Шпильки п'ять сорок дев'ять. Булавки. Як називається це? Фурнітура. О, різна фурнітура до всього. Інтересно, дивіться, яка краса. Гудзики. Коротше, от і все. Ну і що ще тут є? Нитки. Звичайно, різні, різної товщини, різної величини і довжини. І шовкові, і не шовкові, і катонові. Коротше, всяка всячина. Знайшли ми з Сонією ще один склад. Дивіться, скільки тут всього. Ціни невисокі. І дивіться, яку красу Соня собі вибрала. Ось такий. І ось такий кораловий гарний. <clears throat> Все, на сьогодні все. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.